В Коростенській громаді двісті дев'яносто п'ять об'єктів зазнали пошкоджень внаслідок російської збройної агресії. двісті двадцять один об'єкт – це житло громадян. дев'ять приватних житлових будинків зруйновано повністю. Держава розробила алгоритм дій щодо надання компенсацій на відновлення зруйнованих повністю або пошкоджених ворогом об'єктів.
Якщо ми говоримо про повністю зруйноване житло, то у нас таких в місті дев'ять будинків, але деякі будинки там мають по два або навіть і по чотири господарі. І тому люди мають звертатися через систему «Дія є відновлення», і лише після цього комісія буде виїжджати на місце, формувати необхідний пакет документів, які потребується для виплати компенсації. Там може бути сертифікат на придбання житла, може бути компенсація, там є різні види, то вже людина при подачі заяви сама буде визначатися, на що вона буде претендувати. На сьогодні по нашій громаді жодної заяви ще поки що не поступило.
Що стосується частково пошкодженого майна, то комісію, яка створена в територіальній громаді щодо розгляду заяв, де погоджуються виплати на відновлення, було опрацьовано двадцять заяв.
По місту Коростень щодо пошкодженого майна з цих двадцяти заяв, там було шість заяв чи сім навіть у нас повністю відмова. Це коли люди відремонтували власними коштами, в такому випадку компенсацію держава не виплачує в цьому форматі. Це буде інша постанова Кабінету міністрів щодо відшкодування за ті ремонти, які люди провели самі, або безпідставно, навіть були випадки, коли люди безпідставно подавали заяви. У нас компенсація там від двохсот шістдесяти гривень, саме більше десь там вісімдесят дев'ять тисяч. Це на ті матеріали або на виконання робіт, які були зафіксовані комісією, люди отримують найближчим часом.
За словами Володимира Вигівського, компенсаційні кошти потрібно використати протягом року. В іншому випадку їх буде повернуто до державного бюджету. На питання, чому так мало повідомлень про пошкоджене або зруйноване майно, ми почули наступне.
Сама велика проблема – це наявність вашої нерухомості в державному реєстрі. У нас, як правило, колись реєструвалося в ем бе те і, і люди вважали, що вони є власниками цього житла і більше потреби будь-яких інших дій робити не було. Але є державний реєстр, який, ну, функціонує не так давно, і всі, навіть ті люди, які мають свідоцтво на право власності на свій житловий будинок, але він був зареєстрований колись ще в ем бе те і, вони мають звернутися у наш центр надання адміністративних послуг, внести своє право власності до державного реєстру.
Отже, для того, щоб отримати компенсацію за повністю зруйноване житло або пошкоджене, потрібно зареєструвати майно в Державному реєстрі речових прав, якщо воно не зареєстроване.
Нерухомість має бути на підконтрольній Україні території, де не ведуться активні бойові дії. Подати повідомлення про пошкоджене майно потрібно в Дії або через ЦНАП, подати заявку про єВідновлення у мобільному застосунку «Дія» та чекати, поки комісія опрацює заяву. Не зволікайте.